У мене так багато рідкого шоколаду зі смаком кіткат. О, у мене 5 літрів рідкого шоколаду Мілка. Крутяк. Давай зальємо все у фонтан. Думаю, що стільки вистачить. Вау! Що відбувається? О, ні! Ого, так ми потрапили до челенджу «Шоколадний фонтан». Привіт! Цікаво, що під клошем? Вау, ціла тарілка міні-маршмеллоу. Хочеться спробувати. Виглядає нереально смачно. А з шоколадом буде ще смачніше. А чим це так смердить? Брітні, піднімай свій клош. О, ні, мені дістався смердючий сир із пліснявою. Не пощастило. О, ідея. Заткну ніс маленькими маршмеллоу. Так, полегшало. Який жах! Сир так неприємно смердить. Я не буду його їсти. Ти повинна його відкусити. Треба щось вигадати. О, точно. Одягнемо захисні окуляри, гумові рукавички і обов'язково прищіпку на ніс. Тепер можна їсти. Але спочатку треба занурити сир у шоколадний фонтан. Більше шоколаду мені не завадить. Іу, яка гидота! Він зовсім не смачний, а шоколад тільки все псує. Так, на це навіть дивитись огидно. Мені доведеться доїсти його до кінця. Потрібно зібратися з силами і зробити це. Фух, я це зробила. Ого, молодець, браво, браво. Джулія, тепер твоя черга. Окей, беремо одну маршмеллоу і занурюємо в шоколад. О, ні, вона впала. О, ідея. Я наберу шоколад у келих і посиплю зверху маршмеллоу. Тоді я зможу випити гарячого шоколаду з маршмеллоу. Це буде нереально смачно. Краса. І смакота. Джулі, у тебе шоколадні вуса. Прикольно. Можна я буду перша? Дякую. О, ні, у мене жахливі креветки. А що у тебе, Брітні? Зараз дізнаємось. Це що, лимон? Ну що за невезуха? Не хвилюйся, Брітні, у мене теж не смачно. Я почну. Хвилиночку, мені потрібно все зняти. Зйомка пішла, продовжуй. Ти серйозно? Добре, давай спробуємо. Занурюємо креветки в шоколад і кусаємо. Іу, яка гидота! Ці креветки у шоколаді зовсім не смачні. Фу-фу-фу.
Гидота. У мене з рота стирчать креветкові голови. Це і смішно, і бридко. Ні, я їх їсти не буду. Гидота. Джулія, ну це така умора. Сама подивись. Ти так прикольно випльовуєш креветочні голови. Ой, я не можу. Це мене ганьбить. Віддай мені телефон і їж лимони. Бі-бі-бі. Джулі зовсім не вміє з себе сміятись. Добре, спробуємо лимони в шоколаді. Сподіваюся, що це буде смачно. Хоча, чесно кажучи, важко в це віриться. Фу, яка гидота. У мене все обличчя зводить від кислого смаку. А, спробуємо ще. Які ж несмачні. Я це зробила. Але це було дуже кисло. Еники-беники їли вареники. Я відкриваю. Ого, у мене шпажка з мармеладними очима. Не терпиться спробувати. А що у тебе? Це що, риба? Яка гидота? Мене зараз знудить. Брітні, починай ти. Окей. Занурюємо шпажку з мармеладними очима в шоколад. Отак. Як же шоколад апетитно стікає. А на смак це нереально. Мені дуже сподобалось. Кайф. Я все. Джулі, твоя черга. Правда? Але я так не хочу їсти цю жахливу сиру рибу. Вона жахливо смердить. Так, ти маєш рацію, жахливо смердить. О, я знаю. У протигазі ніякі неприємні запахи не страшні. Джулі, починай їсти. Давай, давай, ти зможеш. Так, треба поміркувати. О, я буду занурювати рибу в шоколад за допомогою вудочки. Тоді мені не доведеться брати її руками. І мої руки не провоняються. І так, зануримо в шоколад. А тепер збираємось силами та спробуємо. Фу, вона така мерзенна. А у мене ще ціла тарілка риби. Давай, давай, Джулі. Добре, спробую ще. Відразу накину на вудочку всю рибку. Чим швидше я це з'їм, тим швидше я забуду про цей жах. Ох, мені здається, шоколад лише все псує. Це огидно. Але нічого не вдієш. Доведеться доїсти все до кінця. Це ж челендж.
Давай, ти зможеш. І починатиме Брітні. Окей. Вау, це ж пончики. Я їх обожнюю. Дивись, які смішні вушка. А тепер давай подивимося, що у мене. Броколі? Знову несмачна їжа. Брітні, починай. Окей, спробуємо. Аромат просто божественний. А із шоколадом ці пончики будуть ще смачнішими. Краса. Який же він ніжний та солодкий. Я в захваті. Ням-ням-ням. Добре, що у мене ще один пончик. Слина тече від одного виду. Ам? Джулі, а ти чого сидиш? Давай їж своє броколі. Добре, нічого не вдієш. Доведеться їсти. Ох, запах огидний. Але раптом броколі з шоколадом – це смачно. Не спробуєш, не дізнаєшся. Виглядає так само неапетитно, а на смак огидно. Да уж, мене нудить лише від одного виду. Ох, за що мені таке покарання? Останній шматочок. Я все з'їла. Ох, о ні, мій живіт. Щось мені погано. Ой, бідолашна, нехай відпочине. 1, 2, 3, відкриваємо. Вау, у мене Орео. Пощастило. А у мене червоний перець. За що мені таке покарання? Я почну, не хвилюйся. Спробуємо моє апетитне Орео. Але для початку зануримо їх у шоколад. Слина тече. На смак неймовірно. Хочеться добавки. Зануримо в шоколад і насолоджуємося цим чарівним смаком. Ох, як же хочеться. О, ідея. Джулія, дай відкусити. Та ще чого, це все для мене. Ну, будь ласка. Я сказала, відчепись. Будь ласка, будь ласка. Все, я все з'їла, йди. Бувай, подруга. Джулія, не знала, що ти така жадібна. Добре, тепер моя черга. А у мене величезний червоний перець. І мені дуже страшно його куштувати. Сподіваюсь, шоколад якось зменшить його гостроту. О, ідея. А якщо я злижу шоколад з перцю, це буде вважатися, що я його спробувала? Ні, Брітні, не буде вважатися. Тобі треба його відкусити. О, за що? Добре, треба набратися сміливості і відкусити. Зануримо в шоколад і спробуємо.
Іу, яка гидота. Це дуже несмачно. А ще я починаю закипати. Мамочки. Брітні, ти зараз спалахнеш. Треба надіти окуляри. А, як же горить рот! Допоможіть! О, шоколад. Так, мені стало набагато краще. Мамочки, Джулі, що з тобою? Все добре. Ти трохи потрапила на мене своїм вогником. Яка ж ти смішна. Джулі, я тут. Можна я буду перша? Джулі. Ой, ну й добре. Відкрию клош. Ого, у мене цілих дві жуйки хуба-буба. Дивись, Джулі. Клас. А тепер дізнаємо, що дісталось мені. О, ні, смердюча цибуля. Гидота, Брітні, починай. Я лише рада почати перша. Дістаємо жуйку з упаковки і кладемо її прямо в шоколадний фонтан. Ох, як же це апетитно виглядає. А як смачно. Я в захваті. Ну, а тепер я надую величезну бульбашку. Ого, вона ще й шоколадна. Клас! Мені здається, настав час для пранка. Зараз я лусну кульку Брітні за допомогою шпильки. Бам! О, ні, у мене все обличчя у жуйці. Джулі, навіщо ти це зробила? Ану, їж свою цибулю швидко. Добре, нічого не вдієш. Спробуємо. І так, зануримо в шоколад. А в шоколаді вона стала виглядати апетитніше. Хоча смердить так само жахливо. Ох, гидота. Мамочки, повірити не можу, що я це роблю. Ага, виглядає моторошно. Я все. Ой, здається, цибуля хоче передати тобі привіт. Перестань, перестань. О, точно. Жуйка має мені допомогти. Тримай, Джулі, освіжи подих. А це смачно. А тепер спробуємо надути бульбашку. Клас. Можна я буду перша? Дякую, подивимось. Це що, сирі яйця? Джулі, годі сміятись, піднімай свій клош. Окей, піднімаємо. Вау, так це ж макарони, я їх обожнюю. Не терпиться спробувати. Макарони з шоколадом – це неймовірне поєднання. Як же мені подобається.
Ніжно та солодко. Я б також спробувала. Пробач, подруго, але це все лише для мене. О, до мене прийшла ідея. Хочу намалювати на макаронах пику. Ви тільки подивіться, як кумедно це виглядає. Один макарон підмигує, його я і з'їм. Потім я з'їм крутого в окулярах. А ще один відправляє всім повітряний поцілунок. Шалено. Ну і що, тепер черга Брітні. Добре, давай спробуємо.
Ew.
Гидота. О, я дещо вигадала. Закину усі яйця в шейкер і зроблю шоколадно-яєчний коктейль. Здається, це геніальна ідея. Можливо, у мене вийде щось смачне. Заливаємо шоколад, а тепер перемішуємо. Готово. Тепер залишилось перелити в келих, вставити трубочку і можна спробувати. Ой, яка гидота! Тобто, яка смакота? Джулі, спробуєш? Давай, з радістю. Брітні, ти мене обдурила. Це жахливо несмачно. Ха-ха-ха, а ти повірила. Ось це умора.